Паспорт громадянина України містить персональні дані про свого власника. А чи є паспорт у хімічного елемента? Де знайти найважливішу інформацію про хімічні елементи, дивись у цьому відео. У дев'ятнадцятому столітті вчені активно шукали якісь закономірності у властивостях хімічних елементів, щоб мати змогу їх класифікувати. До цієї задачі долучився й молодий вчений хімік Дмитро Менделєєв. Для кожного хімічного елемента вчений зробив картку з його характеристиками і властивостями. Ці картки вчений розкладав у різному порядку, міняв їх місцями, ділив ряд на фрагменти знову і знову. Є легенда, що таблицю з правильним порядком елементів вчений побачив уві сні, відпочиваючи після напруженої роботи. Як би там не було, але у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році світу був представлений перший варіант періодичної системи хімічних елементів. У тисяча вісімсот сімдесят першому році Менделєєв створив другий варіант періодичної системи, за формою більш схожий на сучасний. На той час вченому було відомо шістдесят три хімічних елементи. Але, як з'ясували згодом, згаданий там хімічний елемент дідим був не окремим елементом, а сумішшю празеодиму та неодиму. Тому в сучасній періодичній системі дідим не знайти. Менделєєв також передбачив існування ще не відкритих на той час хімічних елементів і залишив для них порожні клітинки. І ось через півтора століття періодична система має такий вигляд і налічує сто вісімнадцять хімічних елементів. Точніше, це коротка форма періодичної системи хімічних елементів. Саме її ти будеш використовувати під час вирішення задач із хімії. Тож розгляньмо її структуру. Періодична система складається із періодів горизонтальних рядків і груп вертикальних колонок. Періодів сім. Їх номери позначають арабськими цифрами. Як бачиш, у першому періоді лише два хімічні елементи – гідроген і гелій. Перший, другий і третій періоди називають малими, бо кожен із них займає по одному рядку таблиці. Четвертий, п'ятий, шостий і сьомий періоди називають великими, кожен із них займає по два сусідні рядки.
Груп у короткій формі періодичної системи вісім. Їх номери позначають римськими цифрами. Кожна група ділиться на головну підгрупу, яку позначають літерою А, і побічну Б. Розпізнати підгрупи легко. Зазвичай символ хімічного елемента головної підгрупи зміщено вліво, а побічної підгрупи – вправо. Інший спосіб – колір клітинки. Періодична система розфарбована не в довільному порядку, а уніфіковано. Хімічні елементи, що розміщені в рожевих і жовтих клітинках, належать до головної підгрупи, а ті, що в синіх і зелених – до побічної. А ось так виглядає довга форма періодичної системи хімічних елементів. Періодів сім, так само, як і в короткій формі. Кожен період займає один рядок. А ось груп вісімнадцять. Довга форма періодичної системи хімічних елементів затверджена Міжнародним союзом чистої та прикладної хімії, або скорочено І Ю ПАК. Ти можеш помітити, що кожна клітинка пронумерована. Розгляньмо хімічний елемент під номером сім. Він розміщений у другому періоді, п'ятій групі, головній підгрупі. Номер клітинки – це порядковий номер елемента, що позначають символом Z. N – символ елемента, нітроген – його назва. Отже, порядковий номер елемента нітроген можемо записати як Z N дорівнює сім. Ще одна назва у клітинці – азот. Це назва простої речовини, яку утворює нітроген. Якщо наведена лише одна назва, то назви хімічного елемента і його простої речовини збігаються. Пам'ятаєш, із чого складається атом? Атом складається з позитивно зарядженого ядра й негативно заряджених електронів, що рухаються навколо нього. Тож запам'ятай, порядковий номер елемента дорівнює величині заряду ядра його атома. Оскільки атом є електрично нейтральним, величина заряду ядра атома дорівнює кількості електронів у ньому. Отже, для нітрогену заряд ядра атома становить плюс сім, а кількість електронів – сім. Також у клітинці є число чотирнадцять цілих шістдесят сім десятитисячних. Це значення відносної атомної маси нітрогену. Як її розрахували, дивись у нашому одноіменному відео.
У періодичній системі всі хімічні елементи розміщені за збільшенням порядкового номера, а точніше за зростанням заряду ядер атомів. Проте уважний глядач одразу помітить, що після порядкового номера п'ятдесят сім йде відразу номер сімдесят два. То куди поділися чотирнадцять хімічних елементів? Усі на місці. У нижній частині таблиці розміщені хімічні елементи під загальною назвою лантаноїди. Усі вони належать до шостого періоду третьої групи побічної підгрупи, тобто до тієї самої клітинки, де розміщено лантан. Тому, щоб не ділити одну клітинку на п'ятнадцять частин, ці елементи винесли окремо. Така сама ситуація із хімічними елементами з порядковими номерами від дев'яноста до ста трьох, що мають загальну назву актиноїди. Насправді, в сьомому періоді третьої групи побічної підгрупи знаходиться не лише хімічний елемент актиній, а й чотирнадцять інших подібних до нього. Маємо для тебе завдання. Використовуючи періодичну систему, визнач основну інформацію про хімічний елемент сульфур. Хімічний елемент розміщений у третьому періоді шостої групи головної підгрупи. Його позначають символом С. Порядковий номер елемента шістнадцять, а тому заряд ядра атома елемента плюс шістнадцять. Кількість електронів в атомі шістнадцять. Сульфур утворює просту речовину під назвою сірка. Усе зійшлося? Нумо ще раз. Атом якого хімічного елемента має заряд ядра плюс п'ятдесят три? Що про нього відомо? Порядковий номер цього хімічного елемента п'ятдесят три. А отже, йдеться про йод. Він розміщений у п'ятому періоді сьомій групі головної підгрупи. Його символ читається так само – йод. Кількість електронів в атомі п'ятдесят три. Йод утворює просту речовину з одноіменною назвою. Запам'ятай! У періодичній системі всі відомі на цей момент хімічні елементи розміщені за зростанням заряду ядер атомів. Коротка форма періодичної системи хімічних елементів складається із семи періодів і восьми груп, кожна з яких поділена на головну А і побічну Б підгрупи.
Довга форма періодичної системи містить сім періодів і вісімнадцять груп. Із періодичної системи можна дізнатися номери періоду і групи, де розміщено хімічний елемент, його символ і назву, значення відносної атомної маси, назву його простої речовини, порядковий номер елемента, що чисельно дорівнює величині заряду ядра його атома, і кількість електронів у його атомі. Забули сказати, що вчити періодичну систему хімічних елементів на пам'ять нема потреби. Нею завжди можна користуватися на уроках. А ще вона приховує іншу інформацію, тож стеж за каналом, нумо хімічити разом!